Мішуня. Доброго дня, Мішунь. О, ню-ню-ню-ню. Мішунь, ну поздоровкайся з суспільством. Міш, все, вже не хоче не допомагати. Присутня і все, буду спати. Отако. Втомилася, втомилася кішечка на роботі, цілий день допомагала. Ну все, відпочивай. Історична у нас сьогодні стрижка. Потому что Сережа за 16 лет приїхав до мене один. А весь час їздив з Маріком, сином. А зараз Марік поїхав навчатися. І я вже буду його чекати аж на Новий рік, на стрижечку. Все, Міша не хоче. Всім привіт!